Жителі Вільного нарікають, що у половини села немає води. І така ситуація тут ще з березня. Пані Надія живе з мамою. Каже, дуже тяжко.
95 лет.
95 років, вона з двома палицями, вона спускається з ганку з моєю допомогою, піднімається з моєю допомогою. Мені потрібно в душ її привезти, а щоб туди відвести, мені потрібно принести 4 відра води.
Місцеві старожили розповідають, у селі завжди були проблеми з водою. Криниці ще кілька років тому в багатьох обміліли. Тому всі вимушено під'єдналися до централізованого водопостачання. А тепер і це не рятує. Крани, бідкаються люди, сухі вже майже півроку, а рахунки приходять регулярно. То виходить, що платити потрібно за повітря в трубах.
А платимо кожен місяць.
Да мы платим регулярно, ну как, как
Кожен місяць платимо. І оце ж відкриваємо счетчик, щоб перевірити воду.
все пенсионеры, мы привыкли.
А воздух то накачує.
Сразу пенсию получил.
За місяць я заплатила 20 кубів за воздух один.
А ще сплачують рахунки за тих, хто незаконно під'єднався до комунікації централізованого водопостачання. Скаржаться селяни, уже зафіксовані такі врізки, але комунальникам до цього діла немає.
Недостатньо контролю. Вони нам кажуть, що ми потребляємо води 6 тисяч тонн кубів, а плати населення за 2 тисячі кубів. Я не проти, контролюйте, за врізки контролюйте.
Щоб розв'язати проблему, жителі збирали підписи та двічі надсилали скарги до селищної ради й комунального підприємства. Та все марно, їх ніхто не чує.
Жодного разу ніхто не приїхав. Більш того, коли телефонували наступного разу, це вже були з їх сторони некоректні розмови, вибачте, з якимись там погрозами, ну зовсім некоректні розмови і потім блокування.
Люди продовжують тягати воду відрами та платити за повітря. Кажуть, накопичувати борги не звикли, а тому й далі боротимуться з чиновниками, які відповідають за водопостачання. Уже підготували чергову скаргу.
Ми зробили нову заяву. Ми зібрали тут 7 сторінок підписів. Це більше 120 людей з різних вулиць. Тут 9 вулиць, 6 провулків.
Заяву несуть до селищної ради і знову вимагають відповіді від голови. Селян приймає заступник. Каже, про таку проблему чує вперше. Анатолій Борисенко припускає, відсутність води може бути пов'язана з відключеннями світла.
Закуплять паливо, і навіть коли не буде світла, буде запускатись генератор, набиратись вежа з водою під час давлення, ну, фізично, да, буде вода там, де її зараз нема. Бо при відключенні на 10 годин, як мені зазначали, коли я якраз на сесії, що набирається майже доба Башта. І коли, ну, відключають світло, вона набирається наполовину, потім така жара, ви знаєте, яка жара. Вона ще не набралась, не вистачає тиску, її вже спустили, коли немає світла, ну і ми замкнуте коло.
Скаргу у селищній раді все ж таки зареєстрували. У комунальному підприємстві господар, яке відповідає за водопостачання села Вільне, класично, як то кажуть, розводять руками. Мовляв, води немає з кількох причин: відключення світла та відсутність пального для генераторів, а ще аварії.
Напроти, там поворот на Гвардійське, там була вчора отремонтували.
І все одно ніякого результату.
І все одно немає. Зараз перекривають, будемо перекривати, щоб можна було хоча б башню, хоч якусь наповнити. Непонятно. Спеціалісти працюють, що буде. Ну, ви ж пойміть, що 47 кілометрів протяженість вашої траси і перепади десь до 50 метрів.
А якщо на. Я в курсі.
Ну,
Частково у відсутності води винні й односельці, вважає директор комунального підприємства.
а саме більша проблема – це те, що поливається. Набирають люди, в кого є, появляється вода, вони зразу набирають собі про запас, а наверх же ж вода не йде, то, що її не вистачає.
Вирішити проблему оперативно не вдасться, визнають комунальники, та над варіантами вже міркують. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.